Доброго ранку та благословенного Богом дня, мирного неба. Я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». І разом з вами я дякую Богові, що ми серед живих, бо ми піднялися і маємо можливість знову відкрити цю святу книгу, щоби прочитати Господні обітниці, які Він дає для підкріплення нашої надії. Пам'ятайте, що Божої благодаті вистачить усім, щоби бути спасенним, усім, хто захоче її прийняти. Послухайте знову вірш у Римлян у п'ятому розділі сімнадцятий. Адже коли через переступ одного смерть запанувала через одного, то тим більше ті, хто приймає щедру благодать і дар праведності, запанують у житті через одного Ісуса Христа. У Бога багато благодаті та сили, що залишається незатребуваною. Однак ми не відчуваємо у ній жодної потреби, адже дивимось на себе, а не на Ісуса. Ми не звеличуємо Ісуса і не покладаємося повністю на Його заслуги. Усе необхідне для прощення уже здійснено. І вічна праведність Христа залічується кожній віруючій душі. Дорогоцінне, чисте вбрання, зіткане на небесних верстатах, приготовлене для грішника, який кається і вірить, і він може сказати: «Я вельми радітиму в Господі, звеселиться моя душа в Бозі моєму, адже Він зодягнув мене в шати спасіння, огорнув мене плащем праведності». Віруючій душі дана багата благодать, щоб людина могла бути вільною від гріха, бо все небо з його безмежними ресурсами віддане у наше розпорядження. Ми повинні черпати з джерела спасіння. Самі по собі ми грішники, але у Христі ми праведні. Залічивши нам праведність Христа, Бог проголошує нас праведними і ставиться до нас, як до праведних. Він бачить у нас своїх дорогих дітей. Христос діє проти сили гріха. І там, де збільшився гріх, там рясніє Божа благодать. Про це неодноразово наголошується у Святому Письмі. Ми можемо щодня просуватися вгору, вгору шляхом до святості. І щоразу перед нами будуть відкриватися ще більші висоти, яких потрібно досягти.
Кожна напруга духовних мускулів, кожне зусилля серця й розуму розкривають рясні запаси благодаті, необхідні для нашого просування уперед. Що більше ми розмірковуємо про ці багатства, то більшою мірою володітимемо ними і тим ясніше явимо заслуги Христової жертви, захист Його праведності, Його невимовну любов, повноту Його мудрості та Його владу представити нас перед Небесним Отцем без плями, без пороку або чогось подібного. Ми живемо у день приготування. Ми повинні щодня черпати із запасів благодаті, у достатку заготовлених Богом у божественній скарбниці, якою сьогодні для нас є це святе Слово. Ми маємо пам'ятати, що милість, яку Бог проявляє до нас, вона незаслужена. Послухайте, як гарно висловився про це автор сто шостого псалму. Згадай про мене, Господи, у доброзичливості до свого народу. Відвідай мене спасінням своїм. Благодать – це незаслужена милість, а хто вірує, виправдовується незалежно від будь-яких заслуг із його боку, адже йому нічого запропонувати Богу. Він виправдовується через викуплення у Христі Ісусі, що стоїть у небесних дворах, як замісна жертва грішника і його поручитель. Однак, хоч він і виправданий Христовими заслугами, людина не має права творити неправду, тому що вона виправдана. Віра діє любов'ю і очищує душу. Віра пускає паростки, розквітає і приносить дорогоцінний плід. Там, де є віра, з'являються й добрі справи. Віруючий відвідує хворих, піклується про бідних, не залишає без піклування вдів і сиріт, одягає голих і годує голодних. Ось обов'язок доброго християнина. Христос ходив, роблячи добро. І якщо люди єдині з Ним, вони люблять чад Божих, і лагідність та істина направляють їхні стопи. Вираз їхнього обличчя свідчить про їхній досвід. І люди визнають у них тих, хто ходить з Ісусом, навчався в Нього.
Христос і віруюча людина стають єдиним цілим, і краса його характеру відкривається у тих, хто пов'язаний із джерелом сили, із джерелом любові. Христос – це велике джерело праведності, яка виправдовує, і це велике джерело благодаті, яка освячує. Будь-хто може прийти до нього і здобути його повноту. Він каже: прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені, і я заспокою вас. Так чому ж не відкинути будь-яку невіру і не послухатися слів Ісуса? Ви бажаєте спокою? Ви жадаєте миру? То скажіть від усього серця: Господи Ісусе, я йду, бо Ти кличеш мене. Твердо вірте в Нього, і Він спасе вас. Чи дивитеся ви на Ісуса, начальника і виконавця вашої віри? Чи дивитеся ви на того, хто сповнений істини і благодаті? Чи прийняли ви той мир, який може дати лише Христос? Якщо ні, то віддайте себе Йому і за допомогою Його благодаті сформуйте в собі шляхетні і піднесені риси характеру. Шукайте твердий і непохитний дух, який походить від Бога. Живіться від Христа, який є хліб життя. І у вас проявиться краса Його характеру, проявиться красота Його духу. Кращі ваші вчинки не зможуть здобути вам прихильності Бога, а тільки ваше посвячення Богу допоможе вам зрозуміти до кінця ту любов і бути оправданими. Давайте про це помолимось. Вічно живий святий на ім'я, наш дорогий Небесний Батьку, до Тебе в молитві з проханнями приходимо ми в цей ранок, щоби дякувати за Твою безмежну любов, щоби дякувати Тобі за те, що Ти звершив спасіння наше, за те, що Ти сьогодні дав нам силу благодаті, якою ми можемо перемагати гріхи, і за те, що Ти оправдуєш нас. Ми дякуємо Тобі, Господи. Це не було просто і легко. Ти пройшов земний шлях. Ти, Господи, прожив життям людини, безгрішної людини, і на кінець віддав своє життя у страшних муках, щоби показати, який огидний тобі гріх. Тож дай нам мудрості зрозуміти цю правду, дай нам мудрості прийняти істину, що тільки Ти оправдуєш. І ми не можемо з'явитися своїм оправданням перед Тобою, а тільки в Твоїй одежі. Тож, Господи, допоможи нам зрозуміти цю істину, бо вона не так проста.
і прославити Тебе своїм життям уже тут, на землі, виконувати те доручення, яке Ти доручив своїм послідовникам. Господи, ми дуже просимо Тебе, щоб Ти прощав нам, бо ми люди, ми часто падаємо, і прощених благослови. Благослови наш край, благослови нашу країну, благослови, Господи, тих, хто сьогодні поранений, хто, можливо, страждає від болю. Ти не залиши таких, Тату Небесний, Ти будь обезболенням, Ти допоможи, щоби там, на кожному місці, де страждають люди, знайшлися Твої послідовники. В ім'я Ісуса Христа наша молитва. Допоможи нам, Господи, в тому всьому, а Тобі, єдиному Богу, слава, честь, поклін Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. На жаль, дорогі мої, диявол має одну ціль, і незалежно, яким чином він її досягне. Чи когось навчить, що йому треба щось робити, тобто людина буде все робити, буде морити своє тіло і буде робити все можливе, щоб досягнути небес. А іншого він навчає, що йому взагалі нічого не треба робити, і він отак просто прийде в Царство Боже. На жаль, це досить великі обмани, які сіє сьогодні сатана. Царство Боже має умови, і вони чітко виражені в Святому Письмі. Прийміть це слово, попросіть у Бога сили Святого Духа, попросіть у Бога благодаті, якою ви зможете перемогти свої вади, свої перешкоди, які стоять між вами і Богом. І Бог вам допоможе, Бог почує, бо Бог чує кожного грішника, бо всі ми грішні, але разом із тим Він готовий нас оправдати і прийняти, коли ми прийдемо до Нього. Він просить: прийдіть до мене, прийдіть, прийдіть сьогодні, відкрийте Йому сьогодні своє серце, прийміть Ісуса і проживіть цей день разом із Ним. До побачення.